Мені трохи покуйовдило зачіску, тому що щойно я проїхалась на цьому ефектному байку. Сьогодні день народження мотоцикла, тому ми запросили кілька водіїв, які розкажуть нам цікаву інформацію про цей вид транспорту. Власник білого байка Віталій із захопленням розповів нам, чому обрав мотоцикл серед усіх видів транспорту. Для нього це не просто засіб пересування, а стиль життя та джерело натхнення. З посмішкою на обличчі згадує, як близько 15 років тому вони з друзями модернізували радянський мотоцикл, встановлювали автомобільні колеса, змінювали кермо і взагалі багато експериментували.
Але коли вже хочеться кудись далеко поїхати, то треба було вже розуміти, що радянська техніка, ну, не завжди могла це тобі дозволити. Тому потім був у мене інший мотоцикл, потім ще один, і оце білий тепер Ямаха.
Скільки коштує ваш мотоцикл?
Ну, десь зараз десь від 8 до 10 тисяч доларів.
Підкорювати кілометри на випередки з вітром – це найкраще байкерське дозвілля. Найдовший маршрут Віталія, який він подолав за один раз, склав 450 кілометрів. Це була поїздка до Києва. Він подорожує на значній відстані нерідко.
На мотозльоти ми їздили, дуже багато мотозльотів ми пройшли. Це нові знайомства, спілкування, всі на мотоциклах. В нашій країні дуже є гарні, дуже гарні мотофестивалі. В Черкасах були, і в Кропивницькому, Полтава. Дуже багато міст було, де ми їздили. Ну, багато років це десь, ну, я їздити почав так от з 2014 року.
Байкери нічим не поступаються автолюбителям у догляді за своїм транспортом. Вони ретельно стежать за технічним станом залізних коней. Віталій переконаний, що японські мотоцикли є одними з найкращих, проте навіть вони вимагають ретельного догляду та обслуговування.
Нормальний мотоцикліст чи байкер повинен дуже добре доглядати за своєю технікою, щоб вона в нього була надійна. Це, ну, як мінімум раз у місяць ти повинен підійти до свого мотоцикла, подивитись на нього, чи все з ним гаразд.
Байкерське життя тісно переплітається з рок-музикою. Компанії збираються на мотофестивалях, де переважно виступають рок-гурти. Віталій згадав, як деякі виконавці виїжджали на сцену на своїх мотоциклах, створюючи незабутні шоу. Наприкінці розмови Віталій поділився технічними особливостями свого байка.
Двигун на цьому мотоциклі має 4 циліндри об'ємом 1300 кубічних сантиметрів, 98 кінських сил. Мотоцикл привезений з Америки.
У 2017 року в Україну. Увесь цей ряд мотоциклів, вся ця модель мотоциклів, вони випускалися на американський ринок як аналог мотоциклам Harley Davidson. А вже з Америки їх продавали вже у Європу і у інші країни.
Отже, мотоцикл для Віталія – це не просто хобі. Для нього, як і для інших байкерів, це віддушина, спосіб виразити себе та знайти гармонію.